Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд продуктів в магазині АТБ з 7 по 13 включно лютого. В акції плавлений сир, а точніше напівтвердий, польський, з кибочками вагою 150 грам 50 гривень, ікра 150 гривень, горбуші, да? Від рибпродукт. В акції буде лактонія, великі йогурти по 38,50, лактонія імун 11,50, сирочки по 11,70 від Злагода. Кавомани для вас буде акція на каву Якобс. Зараз детальніше подивимося, думаю, що більше вибір буде. Також в акції буде шоколадка Мілка 31 гривня, коробка з цукерками Мілка 60 гривень, 110 грамів. Куряча ковбаса від Розумний вибір 300 грамів 28,50. Від м'ясна, від Своя лінія шинкова 100 гривень за 500 грамів. Гомілка куряча 75,70, тушка куряча 80 гривень, ціни за кілограм. Помело 63 гривні, апельсини по 40 гривень за кілограм, цукерки. Також ми подивимось, які цукерки зараз в АТБ будуть по акції. Від Рошен молочний та чорний шоколад 70 гривень. Напої Джафа 38, 36, 34 гривні. Хороша знижка на продукцію Нівея, гелі для душу, гелі для бриття після гоління. І в хорошій ціні бачу шампуні Шаума 58,90 і 75,90 чоловічі. Ну, ходіть в АТБ, запрошую вас всіх на перегляд. Дякую вам за коментарі і дякую вам дуже за вподобайки. Хороша знижка на ананаси шматочками у сиропі від Своя лінія 565 грамів. В акції кукурудза від Своя лінія 340 грамів 30 гривень. В акції горошок від Своя лінія 420 грамів 30 гривень. В акції огірки мариновані європейські пікулі від Верес 48,90. Кетчуп від Приправка з оливками 18,90. Кетчуп до шашлику з часником. І в акції кетчуп лагідний з базиліком.
Від Щедро соус сирний, пармезан 200 грамів також зараз в акції. Та в акції кисло-солодкий. По 16,90 і той, і той. І ще в акції бачу соус ось цей від Торчин 200 грамів, 21 гривня, шаурма. Від Торчин в акції соус сацебелі з прянощами 200 грамів. В акції соус від Торчин бургер. В акції скумбрія від Ріга Голд в оливковій олії непогана, досить її хвалять часто, 240 грамів, 65 гривень. В акції великий майонез від Гуляйполе 550 грамів, 38,50. В акції майонезний соус від Гуляйполе 300 грамів, 15,90. Майонезний соус від Оліс 300 грамів, 16,90. По ковбаскам лікарська, своя лінія 550 грамів, 95 гривень. Зі знижкою баликова від своєї лінії, паличка 500 грамів, 96,50. Куряча від Розумний вибір, паличка 300 грамів, 28,50. Також зверніть увагу на ось цю нарізку від Глобіно. Тут 180 грамів, дуже хороша нарізка, я її брав декілька разів. Тут йде балик дарницький, брауншвейцька та папероні. Від Глобіно м'ясні слайси зі свинини, також з хорошою знижкою. Шинкова своя лінія, паличка 500 грамів, 100 гривень. В акції папероні від своя лінія. Ціна йде йде на вагу за 100 грамів. В акції Фует Екстра. Також зі знижкою 40% салямі Феліно першого сорту Добров 40 гривень за 100 грам. В акції Відводний світ і корка мойви з крабовим м'ясом 43,80, 160 грамів. Зі знижкою сьомга слабосолена від своя лінія 180 грамів. На шкірі шматочок філе 146,90.
Так, яйця по 4,69. Так, для пухнастиків бачу тільки шелма в акції по 149 та по 168 гривень. Сухий корм вагою, скільки тут, не бачу. 750 грамів. Також в акції консерви для собак 70 гривень, кіло 240. В акції шелма, пауч-пакет 15,50. Клуб 4 лапи для дорослих собачок маленьких порід. Ну і смаколики для котиків, ось такий клуб 4 лапи по 12 гривень. В акції корм мяу 11,60. Сухий корм для песиків 83 гривні кілограм. В акції тісто від «Своя лінія» листкове 900 грамів. Зараз хороша знижка 43,50. Від Левада чебуреки вагою 500 грамів 60 гривень 50 копійок. І від Левада млинці по-домашньому з печінки 310 грам 48,40. Не забудьте за хачапурі, дуже смачні хачапурі, були на дегустації на відео. Подобаються мені 300 грам, зараз 60 гривень. Нагетси від Легко 300 грамів. Дивіться, яку новинку я знайшов від Глобіно. Котлета для бургера, яловичина, 100% яловичина. Так, 4 котлети по 120 грамів в цій упаковці. Ось така новинка. Треба буде обов'язково також спробувати. В акції масло білоцерківське 180 грамів, 82% жирності, 73,90. І також в акції масло від молоки 62% жирності, 180 грамів, 56,50. В акції пельмені від торгової марки Лімо, сімейні з курячим фаршем, вага 850 грамів, ціна 64,90. В акції пельмені від Левада фірмові 800 грамів, 91 гривня 50 копійок. В акції тушка куряча за 100 грам 8 гривень. Також в акції гомілки курячі 7,30 за 100 грам.
Сирочки плавлені в акції по 12,90. Закуска від Пікнік з баварськими ковбасками 100 грам 19,70. Акції польський сир, нарізаний скибочками 135 грамів, зараз 57,90. Ось такий сир можна придбати за 53 гривні, також з скибочками 135 грамів. Від Молокія безлактозна сметана 300 грамів, 36,90, 15% жирності. Зараз в акції молоко можна придбати від Яготинське 2,6 жиру, 30 гривень 50 копійок, 870 грамів. В акції кефір від Просто Наше, 1% жирності 30 гривень. Сметана від Своя лінія 15% жирності 400 грамів 27,90. В акції сир білоцерківський 9% жирності 47,90. 5% жирності 44,40. Усі йдуть по 350 грамів. Зі знижкою можна придбати сир від Своя лінія. Вершки від Просто Наше 200 грамів, 10% жирності 17,50. В акції сирочки від Злагода 2 в 1 11,70. В акції Лактонія великий йогурт вагою 780 грамів. Йогурти від Молокія для власників карти АТБ 16,30. Імун Плюс від Лактонія 11,50 за одну штучку. В акції десерт цирковий Дольче 24,90.
А оце я дуже хотів спробувати. Чизкейк Нью-Йорк 130 грамів, він зараз в акції. По цукерках дуже хороша ціна на ось ці цукерки 250 грамів від Deluxe 85,90. Трюфель 200 грамів від Deluxe 70 гривень. В акції цукерки Любімов, молочний шоколад, досить такий хороший ніжний шоколад, 125 грамів 47,90. Також в акції коробка від Millennium Elegance 100 гривень, 285 грамів молочний шоколад. Також від Millennium можна придбати шоколад Riviera 250 грамів 100 гривень. Хто полюбляє Рафаело, ось таке у вигляді сердечка коробка 140 грамів. Смачний молочний шоколад від Рошен, коробка 145 грамів. Та чорний шоколад Рошен, коробка 154 грами. За 33 гривні можна придбати ось такі драже Любімов молочний. До речі, оці польські цукерки дуже мені сподобались, особливо з цією начинкою, з арахісовою кремовою начинкою, дуже смачні. 125 грамів, 45,90. І мілку можна придбати за 60 гривень. Вага 110 грамів. В акції ось такі цукерки від Рошен, лимон та ментол. 140 грамів, 19 гривень. На вагу в акції цукерки від Жако по 11 гривень за 100 грамів. Також на вагу цукерки Білочка від Золотий запас 16,70 за 100 грамів. У акції шоколад від Мілка 30 гривень 90 копійок. Зі знижкою десерт від Рошен, воздушний та повітряний шоколад 22 гривні.
Можна придбати велику лакмі шоколад від Рошен 75 гривень, 290 грамів. Шоколадні батончики від «Своя лінія» 50 грамів 6,50. В акції кекс з какао, маршмеллоу, вишня начинка 50 гривень 180 грамів. В акції тістечко Мілка, бісквітний сендвіч. Сьогодні в АТБ олію олейну можна придбати за 40 гривень 90 копійок, 850 грамів. Хороша ціна. Трішки впала ціна на гречку. Не забудьте за чай, ловаре. Усі йдуть по 24 пакети. Також зі знижкою Азерчай. Зелений 39,40 100 грамів. Та в акції Батік чорний цейлонський гранульований 110 грамів 42 гривні 50 копійок. Кавомани для вас кава Якобс. Ось така у склі презентабельна навіть на подарунок. 214,50 зараз 190 грамів. Дуже хороша знижка 43%. Також в акції кава Монарх Якобс 200 грамів 188,50. В акції кава в зернах Якобс, тут цілий кілограм 349,50. Якобс Еспресо 230 грам можна придбати 77,50. Велику чорну карту 250 грамів можна придбати за 170 гривень майже. Чорна карта вагою 120 грамів 125,60. І чорна карта вагою 75 грамів 81 гривня. Надзвичайно хороша ціна на Асті 109 гривень, біле солодке. Брют біле.
В акції вино Кіндзмараулі. Червоне напівсолодке. Алазанська долина. Вироблено в Грузії та розлито. 109 гривень. Ну все, я біжу в інший магазин знімати нове відео. Сподіваюсь, вам це сподобалось. І до зустрічі, економних вам покупок. Сподіваюсь, у вас все гаразд.